Керівництво району та міста відзначило нагородами надвірнянців. Урочиста церемонія відбулася у залі засідань Надвірнянської райради. Тут зібрались ті, хто щодня мужньо, сумлінно виконує свої професійні обов'язки.
Я хочу всім вам подякувати за незалежність. Свято героїчних, гідних і вільних українців. Свято незалежності – це в першу чергу свято сили духу кожного з вас, який, незважаючи на ті проблеми, які були, залишився незламним. Горді за свою історію, культуру, за єдність. Нехай цей день буде ще одним днем згадування, наскільки ми сильна єдина нація на шляху до перемоги.
Незалежність України нам не подарували. Ми виборюємо її і виборюємо на полі бою з жахливими втратами, з жахливими умовами. Тож хочу подякувати кожному воїну, хочу подякувати кожному волонтеру, хочу подякувати кожному медику, хочу подякувати кожному працівнику МНС, працівнику екстреної медичної служби. Хочу подякувати усім, усім, хто причетний. Я думаю, що у цьому залі немає посторонніх людей. Кожен з вас максимально долучився до своєю працею, своєю роботою, своєю допомогою для того, щоб наша перемога приблизилась до нас якнайшвидше.
Саме за ці 11 років, а особливо 3,5 роки, формується наша нація. Ми стаємо нацією. Ми розуміємо роль нашої мови, нашої вишиванки, ми розуміємо роль нашого прапору. І ми саме гірше і саме більше, що ми розуміємо, якою ціною нам це далося. І відповідно до цього ми до цього маємо відноситись. Сьогодні я від імені міського голови, від імені депутатського корпусу Надвірнянської міської ради хочу привітати всіх з днем народження нашої української держави. Україна на сьогоднішній день, Україну знають у всьому світі. І знають завдяки нашим Збройним силам України. Саме Збройні сили України на сьогоднішній день є основним суб'єктом того, що про Україну говорять в всьому світі. Тому слава нашим воїнам, слава тим людям, які загинули і, на жаль, немає їх серед нас.
Серед нагороджених і військовослужбовці. Олександр Івашина на сторожі українського неба. Розповідає, ворог постійно впроваджує нову тактику, тому пильність втрачати не можна.
Технологічно, як противник, так і ми дуже швидкоплинно розвиваємось. Тобто, в зв'язку з цим нам приходиться постійно модернізуватись. Модернізування – це, скажімо так, Прогрес, який зараз дає змогу, по-перше, виявляти, по-друге, своєчасно упереджувати, визначати напрямок повітряних цілей, також знищувати в той момент, коли ви знаходяться в зоні досяжності. Противник також має свою розвідку, постійно визначає наші позиції, де ми знаходимося, але протидія його розвідки також ми її проводимо. По-друге, то, що зараз вже наближається осінньо-зимовий період, де у нас на території області дуже багато об'єктів критичної інфраструктури, які забезпечують життєдіяльність мирного населення. Зараз проводиться перепланування, модернізування, скажімо так, заміна особового складу, вивчення аналізу прольотів противника з метою своєчасного реагування на ситуації, які будуть виникати під час повітряної атаки противника.
Нагороди вручили і медикам. Їхня щоденна праця за здоров'я і життя потребує значних як фізичних, так і моральних зусиль.
Дуже багато людей відчувають моральну втому, дуже багато є особистих проблем, особистих, ну, може, дуже майже в кожну родину зачепило війна, що хтось перебуває десь у Збройних силах, хтось перебуває безпосередньо на передовій. Це накладає, як каже, свій відбиток на роботу. Постійно ти зустрічаєшся з болем. Особливо зараз така, знаєте, у наших людей є іноді якась невпевненість. Люди, ну, мають свої кожен проблеми, вони йдуть до, каже, до нас, до лікарів, це все накладається. І іноді є непорозуміння, іноді, каже, якісь, можливо, десь якісь є завищені вимоги і так далі, але ми стараємося працювати адекватно згідно тих нормативних актів, згідно всяких протоколів, які нам це. Ну і безпосередньо, що на головне, десь треба вкладати частинку своєї душі.
Загалом у рамках заходу волонтерів, рятувальників, військовослужбовців, медиків, підприємців, представників громадських організацій відзначили державними, обласними, районними нагородами. Отримали жителі району і подяки від захисників та координаційної ради волонтерських організацій.
Ми маємо віру в те, що скоро завершиться війна. Ми сильна нація, яка вміє збиратися в самі відповідальні і важкі моменти. І я хотів в першу чергу подякувати всім родинам загиблих, поспівчувати, згадати про військовополонених, згадати безвісті зниклих і подякувати нам, нашим воїнам, тим, які знаходяться тут, які захищають наше мирне небо Прикарпаття і Надвірнянщини, подякувати тим воїнам, які знаходяться на передовій, і подякувати волонтерам і всім небайдужим, хто кожен день наближає нашу перемогу. Цей день – це можливість нагадати нам всім, наскільки ми сильні і як впевнено можемо йти спільно до перемоги.
Хіба ж ти Зозуле, добро мене чуєш.
Іванна Осташук, Іван Сем'янів спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».